Не знаєш, як з усього всього вибрати правильну прикормку для холодної води? Поки ти підписуєшся, я тобі розповім. По-перше, прикормка має бути мілкофракційна. В цей період риба їсть дуже мало, навіщо її відволікати від вашої наживки? По-друге, для цього періоду краще обирати прикормку з пряним ароматом. І по-третє, саме головне, вона має бути максимально темного кольору. Для цього в серії Grand є дві класні суміші, одна з них це Big Roach and Bream і друга це чорна плітка. А в серії Pro є три спеціалізовані суміші для холодної води. Це чорна плітка, це чорний лящ і чудова суміш мотиль для холодної води, але його б я трошки підкрасив червоною краскою. Друзі, і зараз послухайте мене уважно, будь ласка, не потрібно це все перемішувати, адже кожна суміш є абсолютно повноцінною. Просто запам'ятайте, що олів'є і борщ краще смакують окремо.